Вітаю, дорогі друзі! Знову на зв'язку. Продовжую відповідати на ваші запитання. І сьогодні відповідаю на запитання щодо моїх вподобань стосовно музики, яка музика мені до вподоби. І зразу відповім, що якогось конкретної відповіді ви навіть, мабуть, не почуєте, тому що я різноманітна людина, я слухаю все. Але здебільшого все буде залежати від того, скажімо так, яка пора року, взагалі, що на вулиці, яка погода, пора дня, або взагалі внутрішній настрій. Це може бути рок, а через 5 хвилин якийсь джаз або діпхаус. Тому якогось особливого жанру або виконавця, або гурту, так, щоб от тільки його слухаю, мабуть, немає. Але є деякі улюблені жанри музики. Це, мабуть, діпхаус і останнім часом це джаз. Зранку взагалі полюбляю послухати джаз. Наприклад, під фізичні вправи, там, заняття спортом, це буде, мабуть, обов'язково там Металіка або Linkin Park, або вообще Рамштайн, це взагалі саме святе. Для душі таке то, ну, в принципі, щось релаксового такого стилю. Із сучасних виконавців, що до вподоби, мабуть, мені це, мабуть, Ярмак. От його я полюбляю більш всього, наверное. Ярмак — це мій улюблений виконавець останнім часом. Бумбокс обожнюю. Олег Скрипка — це вообще класика жанру. Ну, а так, мабуть, все, що хотів сказати. Маю надію, що задовільнив своєю відповіддю. <laughs> Дякую за увагу. Бережіть себе. До зустрічі в ефірі. Пока-пока.